Вони розуміють, що є точка якогось зараз завершення, і що вони максимально можуть зараз урвати просто і наробити біди. Потім вони цієї можливості вже не матимуть. Для України що? Ну от, боремося з ворогом, нічого поки що не змінюється. Підтримка, рука допомоги, шукаємо, просимо. Нові горизонти, перспективи, трійка жезлів. Далі сонце маємо, різко міняється картина. А далі карта розкоші, тобто такі якісь події, які багато чого можуть навіть вже від нас не залежати, але які прийдуть і нам будуть вони плюс допомогу. Хороші новини з дороги. Зараз знову мені скажуть, де те добре? Я ж не сказав, що вже сьогодні і зараз, правильно? Слухати уважно треба. І чим більше будете думати про недобре, тим більше ви це, ну, недобре провокуєте. І король мечів, тобто допомога земних і вищих сил. Знову ж таки, починається розклад з негативної карти, завершується плюсом. Ну, як таким чином воно от поділяється? І я дивлюсь по кожному регіону, по кожній гарячій точці. І теж йде колесо фортуни, як зміна циклу. Зміна циклу, ви розумієте, це просто я вже здивувався такому прогнозу, тому що ні разу ще, скільки три роки я роблю прогнози по регіонах, гарячих точках, ну саме от в такому контексті, ну не з'являлись карти. Ну просто, розумієте, нам же простір кричить, що всі є можливості це завершити. Аби ж тільки ще конкретні персонажі це почули і зробили. Карта справедливості для України. Карта реалізації проєктів. Карта, знову ж таки, хороших новин з дороги, допомога нашим е, воїнам. Карта перемоги. Шість жезлів, тріумф перемоги. Цей, е, покровительство, королева пентаклів. І перемир'я маємо. Ну, ну от дивіться, як до ті динаміки. Перемир'я через активність, через рішення, через активність, рішення, які мають бути е, застосовані в дію, які вже є, але мають бути реалізовані. Оця карта перемир'я, ну насправді дуже активно теж фігурує в, в розкладах останніх оцих періодів, навіть не місяця, а от тиждень, тиждень-два. Це те, що не було, але почало з'являтись також. Тому, тому всі знаки для цього є. І, до речі, так як я казав, за три роки зараз найвища енергія саме для припинення війни, не повного ще вирішення, хоча б припинення, щоб люди не гинули, не вмирали. То зараз ця енергія ще стала вищою. Вона не зменшується, вона посилюється. Тому дуже би хотілося, щоб все-таки цей шанс конкретні особи не прогавили.
Ну так, навіть оце таке страшне загострення і по лінії фронту, і всюди. Ну, я вважаю, що це є свідченням того, що вони розуміють, що є точка якогось зараз завершення, і що вони максимально можуть зараз урвати просто і наробити біди. Потім вони цієї можливості вже не матимуть. Ну як потім? Дуже швидко. І вони це розуміють. От про що мова. І це жахливо, бо я кажу, я коли дивився по регіонах, дуже багатьох, карта, особливо це до великоднього періоду, дуже недобра. Тому я закликаю вкотре всіх. Не, ну, мається на увазі, як кажуть, не, не втрачати пильність і не розслаблятись, і ще, ще треба трошки витримати. Це особливо ті регіони, де систематично і регулярно от воно прилітає, і воно далі воно так і попадає під удар, розумієте? Для нашої дорогої України період найближчого майбутнього, що по новинах, що по інформації, що нам підкажуть. Перша карта. І знову ви думаєте, яка карта? Четвертий, е, четвірка мечів, знову про перемир'я. Знову мова про те перемир'я. Ну от скільки разів вона просто постійно випадає. І ця карта тут ще закликає, ну тобто, що від нас залежить, ми робимо. А далі як ситуацію, ну, зробили і відпустили, і чекаємо теж наступних якихось результатів, наступного ходу. Також ця карта закликає до необхідної такої рекуперації, відновлення, до розуміння чіткого плану дій подальшого і до вміння швидко реагувати на ті якісь виклики, які можуть ще з'являтися. Але ця карта має одну назву – перемир'я, пауза, спокій. Далі у нас шість пентаклів. Це карта про допомогу, обмін, карта такої благодійності, щирості, наповнення і отримання необхідної допомоги по запиту. Тому для України це може бути в контексті допомога і військова, і воєнна, і збройна, і також важливість можуть бути якісь пакети допомоги виділені, в тому числі, може, якісь російські активи, які нарешті мали би прийти для відновлення України, це питання буде порушуватись. Ну і також мені ця карта про продовження теми про обмін полоненими, живими, тими, хто загинув, про обмін. Далі карта Королева кубків. Карта покровительства, любові, підтримки і е, необхідного наставництва. Е, я б навіть зараз сказав, що по енергії включаються якісь такі ще додаткові е, теж люди, особи, персони, ну, світлих структур, світлих енергій, які десь закадрово, але додатково виступають і виступатимуть в підтримку ще України. Це рівень світовий, я маю на увазі.
Так, ще одна карта. <clears throat> Знову ж таки, про завершення, про відновлення, про звільнення. Тобто, і от бачите, як воно йде, через жахіття, але час жахіття спливає. Ну, це просто така колода, яка про це говорить. І от через жахіття, через жертви йде завершення, відновлення і свобода. Три слова. Це десятка мечів. І п'ята карта, теж, до речі, королева пентаклів, тут була королева кубків, тут пентаклів. Підтримка, фінансова допомога, заключення важливих договорів. Видимо, десь мало би вже в дуже близькому часі заключитись той договір, видимо, по тих рідкоземельних металах, ще якісь важливі договори, а, може навіть і по тих миротворцях, щось мені так ця тема виникла. Так що подивимося. Ну от період зараз оці от зустрічі, це от Росія, Америка, оце от що там відбувається. А після цього йдуть чергові заяви з Америки, після, після цього йдуть вже конкретні якісь розмови з нами. Знаєте, ще, ще раз як підтвердження. Ви точно хочете завершення? Так. І тоді запускається в дію черговий конкретний план. Тобто таке, таке враження, би нас мають перепитати. Ну, ви точно хочете завершення? Так, тепер давайте по енергіях подивимось. Карта врожаю. Ну, коли вона випадає, це от десь тут було шість пентаклів, тут карта врожаю. Врожай по запиту. Те, що було посаджене, виросло, дозріло, має бути результат. Далі у нас світ, який об'єднує, це допомога світова. Ну, ця карта мені дуже подобається, вона так і називається «Ми є світ» в одному об'єднанні протистояння ворогу. Оце десь мені про тих миротворців, про ті якісь коаліції, союзи, які будуть стояти на захисті миру в Україні. І про це ведеться якась зараз активна підготовча база. Карта ну, мрії, які справджуються. Мрія в нас зараз зрозуміло. На всіх одна головна. Довіра – це про духовний аспект. Молитись, молитись, молитись і ще раз молитися. І треба довіряти вищим силам. До результату вони все рівно ведуть. І карта достатку благополуччя. Тобто по енергіях динаміка, навіть бачите, з'являються такі карти, як плоди, врожай, світове об'єднання і те, що все рівно нам потрібно буде для того, щоб своє відстояти, це буде. Це буде. Ну і з оракула мудрості давайте три карти.
Подивимось, що ще тут є цікавенько. Ой, ну, карта одна сама випала. Ну, це про баланс. Це про баланс. І, е, знову ж таки, відновлення балансу кожного з нас приводить до відновлення балансу в масштабах країни. Карта племені, підтримка, ту, яку очікуємо, вже про це говорилося. Глибоке пізнання – це, власне, про те, що необхідно все ретельно досліджувати, зважувати і приймати остаточні рішення. Ну, і от ще одна карта, це до чого це веде. Нове життя, New Life. Багато арканів оновилось, яких раніше не було, і зараз вони з'являються дуже часто. Тому дав би Бог нам нового етапу в Україні, нового життя, завершення тих всіх жахіть і, і такої, знаєте, дійсності тотальної перезагрузки тих сил світових, щоб тої нечисті стало в рази менше, а того доброго світлого в рази більше. Такий формулюю запит в простір.